Ей, соколи, Аренатол на зв'язку. Сьогодні я продовжую бавити вас новими відеороликами, і в цей раз ми пішли на РП-сервер. Точніше, ми його створили. В чому суть? Це full rp сервер, на якому ми граємо разом з підписниками, і кожен з вас може приєднатися до нас. Тому я вважаю, що це вже заслуговує вподобайки. Якщо що, посилання на Discord сервер буде в описі, там ви знайдете всю необхідну інформацію. А також там пишеться історія цього світу, на яку ви самі можете вплинути, відправивши мені якусь інформацію про те, що у вас сталося, і, можливо, доповнити саму історію цього світу. Або приєднатися до мого невеликого королівства, яке я хочу побудувати, і творити історію навіть на YouTube каналі. В кожного з людей була своя причина відправитися на новий континент, який знайшли не так давно, і назвали його Авалон. Багато добровольців зійшло на нові береги для того, щоб знайти там своє щастя. По історії до цього я був друїдом, який служив духам та богам. Своє завдання перед ними я виконав і відправився на нові землі шукати справжнього свого життя. Скріплений підтримкою духів, я зійшов на новий берег, де познайомився з Вільямом. Вільям виявився 18-річним хлопцем. В минулому житті він був графом, і зараз ми вирішили з ним об'єднатися, того що земля була дуже жорстока, було дуже багато небезпеки, і там по одному було просто не вижити. Але після того, як корабель підійшов до берега і перші люди зійшли на землю, почалася паніка, в якій ми з Вільямом розійшлися. В цей час я знайшов ідеальне місце, в якому можна було жити. Це були старі руїни якогось форту та ще одного невеликого дому біля них. Я вирішив, що це ідеально для початку. Тим паче до цього я ще встиг зібрати трохи вовни з невеликого табору орків, в якому я не захотів залишатися, але все ж вовна мені знадобилася, бо потрібно було зробити ліжко. Через якийсь час, коли я трохи оселився, я знову зустрів Вільяма. Ми обидва дійшли згоди того, що це ідеальне місце для початку нашої цивілізації. Як виявилося, його амбіції дуже схожі з моїми. І домовившись о правилах, що ми не чіпаємо духів природи і поважаємо ліс, ми почали наше будівництво. Спитавши дозволу в духів, я зрубав декілька дерев І ми почали відбудовувати цей невеликий форт. Матеріалів було дуже мало, тому ми вирішили ту невелику будівлю, яка стояла біля, розібрати. Дуже добре, що в будівництві ми були на промах, і все це нам вдалося зробити доволі швидко. Але після цього почали ставатися дивні речі. Мій разум помутнів, а ліс був наляканий. Щось коїлося, але я не розумів, що. Це все було лише знаком того, що щось буде дуже недобре. Я ходив і відчував, як наче лезо присунене до мого горла, але не розумів чому. Духи лісу боялися, і ми не розуміли, що коїться. Одразу після цього до нас прийшов якийсь чоловік. На вигляд він був доволі молодий, хоча його погляд казав про зовсім інше. Як виявилося, він був мандрівником на ім'я Шард. Ми його прийняли, хотіли пригостити, та він відмовився. Після чого, трохи побалакавши з нами, він пішов своєю дорогою. А ми продовжили займатися нашим королівством. Загалом відбили невеликий табір у варварів, які ошивалися неподалік. Та й на цьому все. Головна наша проблема була ті дивні речі, які коїлися. І от це почалося знову. На цей раз я відчув це 100%. Це були не просто налякані духи, хтось їх вбивав. Але хто б міг це зробити? На таке сил вистачить хіба що в Бога, але чому вони втручаються в цей світ? Що взагалі коїться? Я нічого не розумію. Лише такі думки були в мене в голові. На цей раз дива вдарили по нам сильніше. Мого друга Вільяма охопило щось дивне.